Із першого грудня кожен українець, у тому числі й діти, отримають по тисячі гривень допомоги від держави. Про це днями оголосив президент України. Ці гроші назвали підтримкою населення в зимовий період. Що про цю допомогу думають глухівчани, ми запитали в них.
Перш за все, якщо би користувався, то витратив би на допомогу своїй родині, щоб поліпшити якось якесь життя, і також би використав би то для того, щоб заплатити е, ну, дань свою нашим військовим, які нам допомагають, які нас захищають на якісь там дрони, на, на воєнні всякі такі дії.
Однак, каже жінка, вона не впевнена, що цю допомогу зможуть отримати всі українці.
Вона була б добра, ця допомога, якби вона конкретно йшла, та сума, яка допомагається, йшла конкретній особі, кон- конкретній людині, яка знаходиться в стані війни, яка живе в цьому пеклі, бачить це все, і що відбувається все. А якщо йде ті гроші не побачать всі або побачать декілька людей. От у нас така ситуація зараз виникла в місті спорна по поводу тих от двадцяти тисяч е, на дрова. От я вам можу приклад привести того. Е, Місто пострада... по- по- с- е, считається пострадавше місто все, всі люди. То чому не дати кожній родині, хай по три тисячі, ну всім, але ні, у нас дається так, хто вспів, то вспів, хто не вспів, то, той не вспів. Ну, а може, є людина, яка ще більше потребує той, яка, т- допустим, получила ці кошти. Ну, це ж теж ніхто цього не питає. От ви не встигли в срок, значить, все, до свидання, там, тим дамо, а тим не дамо, і ще.
Глухівчанин Артем вважає, що ці кошти держава повинна була направити безпосередньо військовим.
Цю можливість держава должна була зробити сама, віддати Збройним силам України на нагальні потреби, на дрони, на все, на автомобілі хлопці самі купляють. Так що, ну, ці гроші на Збройні сили України.
Такої ж думки й місцева мешканка Світлана.
Якщо це правда, то, звичайно, ми всі в шоці і не підтримуємо взагалі це рішення.
А чому?
Ну, тому що у нас є куди гроші витрачати, наприклад, на забезпечення військових, на забезпечення нашого П П О, на зброю проти русні, пр- для захисту і так далі. Я думаю, що їх треба не на квитки, не на лікування і не донатити, а прямо використовувати по призначенню, прямо на допомогу нашим військовим. Тому що, наскільки я знаю, то наших військових недостатньо забезпечують всім необхідним, і вони в жахливій ситуації. Ну, це всі знають, мені здається.
Это небольшая такая
За словами пана Валерія, тисяча гривень – це невелика сума, якої ледве вистачить на найнеобхідніше.
если для колхозника, ну, это небольшая такая сумма, конечно, ну, если для колхозника, так она, конечно, что-то помогла б, не знаю, там что-то купить таке для,
Ну там, наприклад, із е, пропонованих тем квитки, комунальні послуги, лікарські засоби.
Не, ну це понятно, що коммунальные послуги, це понятно, що оплачиваешь. Если, если раз на пенсии три, пенсия три тысячи, то, конечно, две штуки отдал, а одну остается на хозяйство. Все. А таблетки все ж як, як, а старі шістдесят год, а та, тоже ж, хто я знає, куди я витратив. Будем.
За словами Олени, ця тисяча була б корисна для людей літнього віку з їх пенсією.
<laughs> Можливо, для пенсіонерів це якось, може б, їм допомогло, хоча, хоча б на ліки. Ну, так як я працюю, для мене це.